Йому лише 4, а він на власній спині примудрився протягти півтони цегли. І це досягнення стало переможним. Стафордшир Рей тепер український чемпіон з вейтпулінгу, популярного у Сполучених Штатах псячого змагання, яке лише починає завойовувати собі популярність на берегах Дніпра. Антоніна Ісай спостерігала за змаганнями чотирилапих важковаговиків.
До змагань свого чотирилапого друга Віталій почав готувати цієї зими. Стафордшир Рей тягав шини по снігу, бігав з ними й по асфальту. А коли навантажень стало замало, прокотив авто хазяїна.
Это игра для него, да, это для него азарт. Собака создана для больших нагрузок.
Азарт нового собачого спорту зібрав різношерстну публіку на першому офіційному змаганні з вейтпулінгу – перетягуванні вантажів чотирилапими. Незважаючи на зацікавленість присутніх псів, за звання найсильнішого вухатого атлета боролись лише троє.
Собачки, как это говорят в спорте, очень сырые на данный момент, но тем не менее это собаки, которые желают работать.
Учасникам змагань організатори приготували 500 кілограмів цегли. За одну хвилину пес мав 5 метрів протягти навантажений візок. Для початку поклали менше сотні. Однак і таку вагу деякі учасники відмовлялись тягнути. За правилами вейтпулінгу собак можна кликати, а от торкатись заборонено. Інколи доводиться хитрувати.
Просто дуть. Ей очень жарко на этой жаре. Когда на нее дуешь на лицо, она прохладу ощущает и начинает бежать против ветра.
Збоку змагання схоже на знущання. Насправді ж такий спорт зміцнює здоров'я та розвиває розум пса.
Собака, она не враг себе. Если она чувствует, что она не может, не хочет по каким-либо причинам, заставить ее это сделать невозможно.
Поки в Україні чотирилапий спорт у зародковому стані, в США навантажують псів регулярно, бо стати хвостатим вірастюком за океаном престижно. Антоніна Ісай, Дмитро Орлов. Новини 2+2.